Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вражаюча атака українських збройних сил по військовому аеродрому у Курській області призвела, очевидно, до значних втрат для ворога. Українські медіа повідомляють, що було відпрацьовано літаки Су тридцять, Міг двадцять дев'ять, а також радари комплексу С триста та два панцирі. Як повідомляють, у цій атаці по Курському аеродрому було задіяно аж шістнадцять безпілотників, і майже всі вони долетіли до призначених цілей. Самі російські джерела повідомляють про тринадцять вибухів, які відбулися в районі Курського аеродрому. Однак, звичайно, росіяни намагаються применшити значення цієї атаки і не повідомляють ані про те, які саме цілі були вражені українськими безпілотниками і якими є втрати серед особового складу Збройних сил Російської Федерації на Курському аеродромі. Ми прекрасно з вами пам'ятаємо, що це вже не перший удар Збройних сил України по аеродромах Російської Федерації. Кожний такий удар має велике значення, адже не потрібно переоцінювати кількість повітряного флоту Російської Федерації. Ми прекрасно з вами усвідомлюємо, що навіть у цій статистиці, яка зараз відома воєнним спеціалістам, можуть бути серйозні недоліки, пов'язані із тим, що ми з вами не знаємо, яка саме кількість літаків і авіаційних комплексів дійсно може використовуватися, а яка знаходиться, скажімо, в давно вже утилізованому вигляді чи потребує ремонту. Адже війна продовжується, і під час цієї війни російська техніка стикається із серйозними проблемами не тільки на аеродромах. А от будівництво нової авіаційної техніки для росіян це зараз серйозна проблема. Адже практично всі ці останні десятиріччя Російський військово-промисловий комплекс міг у своїй роботі спиратися на співробітництво із компаніями країн цивілізованого світу, на західні комплектуючі, на новітні розробки, які не мають жодного реального відношення до російської науки, яка традиційно пасе задніх і живиться виключно результатами шпигунства і, звичайно ж, можливостями закупівлі новітніх технологій тоді, коли Росія знаходиться у хороших взаєминах із країнами цивілізованого світу. Цього немає практично вже з дві тисячі чотирнадцятого року, коли після незаконної анексії Криму і початку війни на Донбасі Росія почала потрапляти під нищівні західні санкції. І ці санкції для Російської Федерації перетворилися на справжні санкції з пекла після того, як президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про напад на нашу країну у лютому минулого року. Звісно, ми завжди говоримо про те, що Росію важко назвати ізольованою країною. Хороші економічні стосунки з Росією підтримує так званий глобальний південь. Саме підтримка таких країн, як Китай та Індія, дозволяє російській економіці існувати. А Володимиру Путіну сподіватися, що мілітаризація цієї економіки буде продовжуватися і наступні роки, і таким чином будуть створені всі умови для багаторічної війни на винищення України. Але країни глобального півдня – це точно не ті країни, які можуть постачати Російській Федерації комплектуючі для новітньої техніки. Ба більше, вони побоюються такого постачання, бо можуть потрапити під вторинні санкції цивілізованих держав, що у свою чергу дасться взнаки на їхній власній економіці. Тому одна справа – це декларативні слова про зацікавленість у припиненні російсько-української війни. Інша – це закупівля російських енергоносіїв та сільськогосподарської продукції, що дозволяє підтримувати російський бюджет в усталеному стані і гарантувати соціальну стабільність мільйонам росіян, що підтримують загарбницьку війну Володимира Путіна. А вже зовсім інша справа – це виробництво сучасної зброї. Скільки б годин на добу не працювали російські воєнні заводи, вони не в стані заповнювати ці втрати, які сьогодні несе російська армія в результаті боїв в Україні і в результаті спеціальних операцій наших військових на російських воєнних об'єктах. Таким чином, війна на виснаження України, яка є у політичному календарі Володимира Путіна метою номер один на найближчі роки, водночас є війною на винищення військового потенціалу самої Російської Федерації. І коли на Заході говорять про те, що Володимир Путін мав би замислитися про необхідність припинення цієї війни і виведення своїх загарбницьких військ з України, Вони насамперед міркують не тільки про економічні проблеми Росії, бо усвідомлюють, що енергоносії дозволяють російському керівництву впевнено дивитися у найближче майбутнє. Напевне, не думають і про соціальну стабільність Росії, бо знають, що громадяни Російської Федерації готові жити у скруті тільки щоб їхня армія завойовувала нові території і вбивала тих, кого вони вважають ворогами. Вся російська історія переповнена такою готовністю росіян поміняти бідність на загарбництво. Але найбільша проблема, яка може примусити російського диктатора замислитися про припинення війни хоча б у осяжній перспективі, це те, що він може позбутися армії як такої. І тоді Російська Федерація Володимира Путіна може стати легкою здобиччю для будь-якої країни, яка захоче помірятися із нею силою. Звичайно, Російська Федерація є ядерною державою, але якщо уявити її власний конфлікт з ядерною країною, такою як Китайська Народна Республіка, можна абсолютно спокійно думати, яку саме територію може втратити в результаті такого конфлікту сама Російська Федерація і в який момент вона зникне із політичної карти світу, або ж змушена буде йти на ядерну війну із ядерною державою, що призведе не тільки для втрати територій, а до можливого серйозного катаклізму із загибелью десятків мільйонів людей. Саме тому Володимиру Путіну варто було подбати про те, щоб мати більш-менш ефективну і сильну армію. Але, здається, диктатор воліє просто дивитися за тим, як на військових аеродромах Російської Федерації перетворюються на труху його військові літаки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру мої. Хай щастить!